Я хотіла поговорити про виховання. А моя мама, як ви знаєте, практикувала зі мною дуже багато всяких психологічних вправ, які мені подобались чи ні, і потім я чи використовувала, чи ні їх зі своїми дітьми, частіше ні. Але цікаво згадати про це. Ми дуже рідко ходили в музей, але моя мама розуміла, що мені потрібна надивленість, щоб я бачила образотворче, наприклад, мистецтво. І в нас дуже багато було таких художніх альбомів. Можливо, у вас в родині теж їх дуже багато. І взагалі мені книжки обмежували, бо я забагато читала і могла не вчити уроки заради того, щоб читати книжки. Але альбоми мені не обмежували. Я могла дивитися їх скільки завгодно. І один з моїх улюблених альбомів в ранньому, можливо, в ранньому середньому дитинстві до підліткового віку було «Діти в мировому живопису». Тут дуже багато цікавих картин, світових і радянських, різних. Тут є, звісно, така трохи анотація до радянщини, але взагалі тут є Рафаель, Мікеланджело, є всілякі голландці. Улюблена моя картина тоді була, зараз покажу, Веласкеса, яка насправді, ну, яка називається «Меніни», але насправді це була картина там родина Філіпа якогось. Я забула точно зараз. Просто я не хочу, ну, звісно, можна про цю картину дуже багато говорити, ви, мабуть, знаєте, вона неймовірна, на ній зображений сам Веласкес, який малює короля і королеву, які видні тільки відображуються в дзеркалі. Але все навкруги дівчинки Маргарити, інфанти, тобто принцеси, їхньої дочки. І Я колись придумала якусь історію про неї, сама просто нафантазувала і розказала мамі. І мама в мене спитала щось таке, чи могла б ця Маргарита зробити, я не пам'ятаю, вкрасти щось чи щось таке. І я відповідала, як би вона поводила себе, якби вона щось вкрала. Тобто мама намагалася мені за допомогою історії про інших дітей, ну, різних там дітей, от в цій книжці, давати якісь уроки. Там, як могли себе поводити ці діти, чи як могли себе поводити інші якісь діти, які були тут зображені. Ясно, що це було дуже безпечно, бо я нічого не знала про цих дітей, Ютубу тоді не було, історії цих дітей я не могла розказати, і тому я все вигадувала. І майже всі вправи, які мама задавала мені, як би поводили себе ці діти, вони точились навкруги виховання дітей. А треба сказати, що тоді було дуже поширене виховання по методиці сера Фредеріка Трубі Кінга. Це був відомий вихователь, письменник, який написав після Першої світової війни свої книги по вихованню в Британії, потім вони поширились на Америку і взагалі на всю Європу. І це порядок, дисципліна, розклад. Мама взагалі обожнювала все, що стосується розкладу. Постійно в мене був розклад, в мене висів розклад над моїм столом, чи над інколи там десь ще там на холодильнику. Ну, тобто розклади були. І мама вважала, що дисципліна і порядок – це головне. А я вже своїх дітей виховувала по Бенджаміна Споку. Бенджамін Спок – це теж був відомий вихователь, педагог, який і лікар. Він написав свою книгу першу після Другої світової війни, десь в 48-му, здається, там чи щось, ну, близько після Другої світової. Потім він ще в 50-ті роки минулого сторіччя написав безліч книг, ну не безліч, а декілька книг. І вони всі були дуже поширені, але до нас, до радянських людей, дійшли тільки наприкінці Наприкінці 70-х, здається, ну, я прочитала першу книгу Спока «Як виховувати маленьку дитину» на початку 80-х років, коли народила свою першу дитину, з першого сина. Це 83-й рік. І там були інші принципи: повага, підтримка, прислухання до дитини. І я взяла оцей, пам'ятаю, альбом, і, мабуть, мені було дуже сумно, чи щось таке, може, в мене була якась післяпологова депресія. Я сиділа, я пам'ятаю, почитала книгу і листала цей альбом, і згадувала цих дітей, які я їм придумувала завдання якісь там. І я почала по-іншому їм придумувати історії. І це мені дуже допомогло з тим, щоб сформулювати свої принципи виховування своїх дітей. Тобто якомога більше прислухатися до того, що вони хочуть, як вони хочуть, давати їм більше повітря і можливостей, щоб вони могли розпочинати нове хобі, кидати їх, щоб вони їли те, що вони хочуть. Ну, от таке. А ще тоді хочеться згадати, що паралельно зі Споком, ну, от приблизно в ті ж роки, в моду ввійшло виховання впливового такого психоаналітика забула, як його звали, Вінікота. Забула, як звали. І цей психоаналітик ввів в моду інтуїтивне виховання. Тобто він казав, що всі батьки виховують своїх дітей так, як вони знають, як виховувати своїх дітей. І він зняв почуття провини за погане виховання зі всіх матерів, бо ввів такий термін «достатньо хороша мама». І це було революційне. І вже мої діти були підлітками, коли я це прочитала і узнала, що не треба мені звинувачувати себе, що я щось не так зробила, і не треба звинувачувати свою маму в чомусь, тому що достатньо хороша мама – це мама, яка робить все, що може, виходячи з своїх ресурсів, своїх можливостей.
Десь до кінця 70-х років з'явилася Пенелопа Ліч. Вона запровадила теорію, яка теж дуже поширювалася в книжках і всюди. І там було ліберальне виховання, і саме вона поширила оце почуття провини, що діти можуть все, що завгодно, а ви погані батьки, якщо ви не можете їм дати. І ну, вона не казала, що батьки всі винуваті, але це виходило з її теорії, що всі батьки не вміють виховувати дітей так, як діти заслуговують. Діти якісь особливі істоти, а батьки мають підлаштовуватися. Потім десь наприкінці 90-х років, вже ближче до 2000-го, коли мої діти були, ну не те, що дорослі, ну вже були такими старшими підлітками і дуже виросли, ввійшло в моду в Британії, здається, і в Америці. Ну, коротше, був введений суворий режим. Це була Джина Форд, і вона знов ввела таке виховання, розклад, дисципліна, бо цього дуже не вистачає. І це трохи повпливало на те, як виховували ще міленіалів. Тому міленіали, вони мають оцей порядок, відповідальність і так далі. А зараз, ну, мабуть, ви знаєте, коли ми виховуємо чи не виховуємо своїх внуків, в моді виховання за телепрограмою. Телепрограма «Суперняня». В нас її немає в Україні, але вона є в дуже багатьох країнах. Це Джо Фрост, здається. Боже, мені треба було записати. Коротше, Джо Фрост суперняня, яка виховує батьків. Вона вважає, що виховувати треба не дітей, а батьків, а діти повинні постояти в кутку, так як ставили колись нас за Трубі Кінгом, і вирішити, що вони повинні змінити в своєму житті. Ну, коротше, знаєте, Джо Фрост Непогана вихователька, але взагалі вона дуже мало дає естетичного виховання. Там все пов'язано з тим взаємодією дітей і дорослих, і з порядком в будинку, і в тому, як діти комунікують між собою, з дорослими, зі школою. Ну, коротше, в неї інше виховання, і зараз, мені здається, дуже багато людей виховують по цій Фрост або Форст, забула точно, своїх дітей. Але, знаєте, все ж йде по колу. І мені здається, що скоро діти будуть знов придумувати історії по Трубі Кінгу, коли порядок, розклад, дисципліна, а потім знов прийде якийсь умовний Бенджамін Спок, або достануть всі Спока, і знов будуть прислухатися до дитини, надавати їй підтримку і цінувати дітей. Я думаю, що виховання так і йде весь час, всі століття по одному і тому ж колу. Бо я зараз розповіла про принципи виховання, які були поширені протягом 100 років, і я вже бачу, як вони повторюються.